Подписчиков.
Всім добрий день.
Подписчиков.
Кажи добрий день.
Добрий день.
Коротше, не вгадайте, де ми. Де ми, Мишко?
В больниці.
Ми в больниці, у лікарні. В общем, всю ніч ми пили сироп, збивали температури. А воно 39 і все. Потім утром вже ми були всі красні. З мелко-мелкой такой сыпи почти незамітної. Думала, алергія. Вже на цей нурофен. Поїхали ми в Охматдит до лора, бо він казав, вухо болить. Лор поставив нам двосторонній отит. Після чого сказав, що по поводу сипі їдьте на Богатирську, вони скажуть, або це алергія, або це інфекціонне. Приїхали ми на Богатирську. Вони нас подивились, сказали, наче скарлатина вроде. Ну, коротше, воно у всіх починається з горла, у нас воно чогось з ушей пішло. Коротше, сказали, так як у вас помимо цього заболівання ще двосторонній отит, то посоветували нам, Мишко, не стукай тумбочкою. Посоветували, ну, побудь в больниці якесь время, понаблюдатися. Виписали якийсь антибіотик. Буду давати два рази в день йому. Ну, отипаксом уши лічим, нос, ну, все як, коротше. В общем, випили антибіотик, поки ждемо, коли температура спаде. Да, зайчик?
Зайчик, да.
Ось такі діла, каже, ми в больниці. З палатою нам, до речі, повезло. Ми були прошлый раз з ним, коли в нього було подозріння на алергію, то нас положили, і там було в палаті 6, по-моєму, чи 8 кроватей, було куча людей, дітей, це було дуже важко, бо діти різного віку, ну, це був дурдом. А тут нам повезло, у нас палата, дві койки окремо. Тобто класно, умивальничок, є холодильник тут в відділенні, мікроволновка. Так що такі діла. Не знаю. По їді нічого не встигла, з дому їхала без нічого. Чоловік сходив в Новус тут рядом, купив, ну що, він як чоловік, що купив, то купив, приніс скумбрію. Вона така жирнюча, ну мені прийдеться їсти, тому що їсти те, що тут дають, нереально. Ще приніс мені виноград, черешню. Зараз покажу. Ну, от виноград, там сховала черешня, да, такий йогурт, а це без цукру. Ну, коротше, не знаю, що в мене з дієти вийде. Але зараз важливіше це здорова дитина, а не моє схуднення. Да, Китя?
Да.
Кажи всім пока-пока.
Пока-пока.
Все, всім пока. Щось буде нове, будемо розказувати. Дивіться, який жах.
Весь червоний, тільки пуп білий. Бачите? Не чухай, зайчик. Скучаємо. Зайняться в больниці нема чим. Попросила тарілку, бо не було з собою, щоб гріти мікроволновки. Папа нам купив в Новусі там котлети, гречку, малий нічого не захотів, котлету тільки одну на пару курину. Так що нагріли, їмо. Ще уговорила днем банан з'їсти, так що поки це вся наша їда. Купив чоловік салат з помідорів в Новусі. Таке, якщо чесно, взагалі невкусні помідори, кислі, ніякі. Коротше, оце поїм помідори. Випила трохи йогурта і ще, може, черешні поклюю трошки. Да і хватить на сьогодні. Готуємось, вже будемо відпочивати. Ще ночі нам дадуть антибіотик. Випило температури.